Всім доброго дня! І ось ми продовжуємо нашу програму «Додатковий час». І сьогодні ми хотіли б ще проанонсувати 18-й тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися вже на наступну суботу, 5 жовтня, на полях фізкультурного коледжу. І перший матч, який буде відбуватися, це буде гра між Спартою і командою Свобода 13:00. Ось що можна сказати про ці дві команди? От Спарта одна з інтересних таких команд, адже вони підтягнулися вже в другому колі, ну, заявили досить таких ключових гравців в своєму складі. І таке питання до вас. Спарта зможе виграти в команди Свобода от в суботу?
Я не можу сказати так прямо, чи зможе, чи не зможе виграти, але Свобода однозначно фаворит цього турніру.
<laughs>
Навіть зараз досить хороша серія перемог. Ну, фаворит, одним словом, Свобода.
Ну, звичайно, ми розуміємо, що Свобода є фаворитом цього матчу, ну, але вже ми ж розуміємо, що в футболі не завжди перемагає команда, яка сильніша. Так само треба, ну, вважати на фактори, такі як, ну, настрій команди, поле навіть те ж саме.
Погодні умови.
Ну і взагалі, як команда зберуться.
Ну, так.
Олег, от, як ти думаєш, Свобода, ну, як віднесеться до команди Спарта?
Ну, зрозуміло, що Свобода, я думаю, що вони не будуть серйозно так настроюватись, бо це навіть просто сприймається на підсвідомому рівні. Команда в кінці турнірної таблиці, їхня команда вверху, і я думаю, що, ну, вони не будуть сильно так аж боятися їх, можна так сказати.
Ну,
але я думаю, що Спарта нав'яже дуже хорошу боротьбу Свободі. Бо Спарта показала в останніх іграх, що вони здатні на щось більше, ніж сидіти в кінці турнірної таблиці, і хочуть це продемонструвати. Я думаю, що вони це будуть робити.
Ну, а ви грали з командою Спарта, але, ну, позаминулий тур, якщо не помиляюсь, ну, там десь на початку другого кола. Ну, що ви можете сказати про цю команду? Адже вони, ну, до вас такий, ну, досить непоганий склад так само зібрали на вас.
Ну, команда така в'язка, з ними тяжко грати, бо вони всюди їх багато, і в них багато високих гравців, у них довгі ноги і тяжко, ну, тяжко з такими гравцями грати.
Ну, так.
Бо
Прям як цей, як Ібрагімович, ні?
Ну, це що ПСЖ грає.
Ібрагімович?
А, Ібрагімович, ну, такий ж.
Ібрагімович. Ну, самі Ібрагімовичі там, ну. От, так що я думаю, що вони нав'язуть боротьбу, а якщо зберуться ще, ну, нормальним складом, то взагалі Свободі буде тяжко.
Ну так, та тим не менше, все-таки Свобода є фаворитом і думаємо, що все-таки Свобода, можливо, переможе Спарту. Ну, таке, принаймні, бажаємо обом командам хорошої гри, все-таки показати на
Викластись на 100%.
100%. Добре, переходимо далі. Торнадо Енерджі. Зможе Торнадо взяти реванш, чи команда Енерджі, чи все-таки Енерджі настроїться і ще раз дасть бій Торнадо. Ну,
Я думаю, однозначно Торнадо. Ну, мало би перемагати, так.
мало би перемагати, так? Ну, нагадаю, що в першому колі Торнадо програла команда Energy, там, ну, сенсація, да?
Це була сенсація туру. Команда, яка війшла з нижчої ліги, обіграла таку команду, як Торнадо.
Так.
Причому вони вигравали в кінці першого тайму і публіка почала розходитись, бо все було ясно, як всім здавалося.
Та, а тут на тобі.
А потім я навіть сам як подивився на результат, думаю, може якась помилка, як це так?
Я думаю, Торнадо однозначно налаштується на цю гру. Можливо, в першому матчі була якась недооцінка, але в цьому матчі команда Торнадо прагне помсти.
Зрозуміло.
<laughs>
Ну, будемо бачити, що команди ці покажуть. Я думаю, що і Energy мало би налаштуватися на команду Торнадо, і Торнадо мало б вже не допускати тих помилок, які вони допускали в минулому колі, в минулих іграх навіть. Тому так же само побажаємо цим командам хорошої гри і, як кажуть, чистий футбол, нічого лишнього. Добре, і наступний матч Фурія Зоряна. Тоже інтересний матч мені буде, адже Фурія теж вже грала ці команди, недавно програла, минулої суботи грала в Кубку, де Фурія, ну, принаймні там 10 хвилин, якщо не помиляюсь, то вигравала з рахунком 2-0. От, як ви підійдете до цієї команди, адже, ну, ця команда така, ну, в нижній турнірній таблиці, хоча вона зараз піднімається, помаленьку піднімається, виходить з зони виліту.
Стрімко піднімається.
Так, от, скажіть вашу стратегію на цю гру і як ви будете грати проти цієї команди. Ну, якщо не секрет, звичайно.
Однозначно контроль м'яча.
Як Барселона, так?
Будемо розтягувати їхню команду по ширині поля, по цілому полі і шукати <laughs> лазейки, шукати моменти, одним
Лазейки, щоб пройти в штрафний і забити.
Так як ми завжди граємо, так і будемо продовжувати.
словом. Тим більше Фурія показала досить хорошу гру, я б не сказав хорошу гру проти Зорі, виграваючи 2-0. Перші 10 хвилин, потім наша команда зібралася і все ж таки довела до логічного кінця.
Ну да. Ну, звичайно, ну досвід все-таки велику річ відіграє в футболі.
Так. Фурії трошки не повезло, якби Фурія реалізувала всі свої моменти, ой, якби Зорі було важко.
Ну, так. Ну, я думаю, що це Фурія ще трошки опиту набереться в цьому сезоні, і в наступному їхній досвід буде набагато вищий, і вони зможуть це зробити в наступному колі з вами.
Досвіду, так.
Надіємось, що ні.
Таке питання, Олег, до вас на цю команду. Який ви склад виставите? Ну, все-таки ви зможете зібрати, ну, там, оптимальний склад?
Ми однозначно будемо збиратись повним складом, якщо вийде навіть дві четвірки, прийдемо.
Чи...
Ну, постараємося принаймні. І дуже добре, що ми з ними зустрілись в кубку цієї суботи. Ми вже бачимо, що легких цих шляхів так не буде.
Шляхів немає.
Так що ми будемо збиратись і будемо перемагати. Будемо старатись перемагати.
Ну так, побажаємо команді Фурія все-таки реалізовувати свої моменти. Зорі 2 йти згідно плану, Зорі, згідно плану, який вони собі поклали, ну, це перемагати, да, всіх матчах.
Зорі.
Ну добре, перейдемо далі. Pride і А1349 буде зіграно цей матч в 14:30. Ось, мені здається, теж буде інтересний матч, адже Pride минулого туру програли.
І не раз, і не від одної зорі.
І два матчі. <laughs> Так.
Да, так вийшло.
Так що Прайд прийде на цю гру дуже злий.
Так, напевно, буде досить злий. І А1349, відпочивши минулої суботи, теж, я думаю, показує непогану гру. Я думаю, вони мають навіть шанс для того, щоб перемогти команду Pride.
Якщо Прайд хоче поборотися за бронзові або срібні медалі, їм треба однозначно перемагати. Не будемо забувати, що Торнадо буде грати з Свободою.
Так.
А це буде багато чого вирішувати для Прайда.
Так. Так, я теж так думаю. І, ну, надіюсь, що Pride все-таки не ставить менші цілі, як вони ставили собі на початку сезону, там, ну, бути в трійці кращих. Ну, а 1349 побачимо, як вони налаштуються. Я думаю, що якщо вони налаштуються так, як на Торнадо.
Якщо вони зберуться. Я думаю, що їм не хочеться опускатись знов нижче і нижче.
Так.
І їм треба вигравати.
Щось вже нема куди.
Вже нема куди дійсно, бо
Вже нема куди нижче, тому
їм треба вигравати. Я думаю, що боротьба буде досить така запекла.
інтересний буде матч, я думаю, варто буде його переглянути, тому приходіть в 14:30, приходіть на поле фізкультурного коледжу, і ви зможете його подивитися вживу, як кажуть. Вживу. Добре, і передостанній матч в третій годині буде в 15:00. Бистриця буде зустрічатися з командою Сантос. Ось в третій годині. Скажіть, будь ласка, Сантос якось буде інтересно, ну, по-інакшому налаштовуватись на команду Бистриця, адже вони ну, так само були в нижній турнірній таблиці, зараз вони вже виходять вже в середину. І Сантосу теж, принаймні, треба набрати якісь очки для того, щоб, ну, не лишатися там. От.
Ну, на мою думку, Бистриці більш потрібніші ігрі, ніж Сантосу, очки, ніж Сантосу. Це видно по ігрі Бистриці і по ігрі Сантоса, що Сантос просто дограє чемпіонат. Я сумніваюся, що команда буде робити якісь спроби лишитися в вищій лізі.
Так, я теж підтримую такої думки. І
Ну, я дивився, спілкувався з капітаном команди Бистриця, з Довганом Олександром. Його ціль зараз, вони великі сили, ну, планують на кубок, будуть видавати, а Бистриця вони, якщо не помиляюсь, п'яте місце, чи, ну, десь Да, вони хочуть війти в середину, це буде їхня ціль на друге коло і на цей чемпіонат.
Всередині.
Наша Зоря теж всі сили кидає на кубок. Ну, ви бачите це по чемпіонату, що приходимо по 5 чоловік <laughs> на ігри.
Ну так, ми бачимо так само, що і команда з першої ліги успіх, вони вже, можна сказати, вже одні з чемпіонів першої ліги, і вони так само всі сили кидають на кубок. Якщо я не помиляюсь, вони будуть там переносити одну гру, тому що не може зібратися.
Чемпіонат?
Ні, кубку, тому що не можуть зібратися оптимальним складом по причині іншого змагання, інших змагань. Тому бачимо, що зараз кубок так само набирає оберти, і я думаю, що жалко, що, звичайно, що дивіться, і Бистриця, і Сантос, вони ще лишаються в кубку. Інтересно.
Ну.
Надзвичайно цікава гра. Це
Ну, от я б хотів ще додати, що варто похвалити капітана Бистриці Сашу, бо він дійсно зібрав команду після такого.
Реабілітувався.
Реабілітував, бо після першого кола здавалося, що пацієнт швидше мертвий, ніж живий.
Да.
Вони взагалі. Але тут видно, що він зібрав нових якихось людей, привів, вони показують гру, результат.
Ну, це хороша тактика в Олександра, бачите, він, ну, як кажуть, знаєте, хтось може опустити руки, а хтось.
Так.
Такої самої тактики Фурія прийде.
Ну, зараз про Сантос скажемо, що так само, можна сказати, дати їм плюс для того, що вони взагалі збираються. І це, ну, для них, принаймні, це результат.
Думаю, що ну, якщо вони вилетять на слідуючі, ну, якщо вони ще будуть грати в першій лізі, то в першій лізі вони дійсно можуть боротися за найвищі місця, бо там дійсно хороша команда в Сантосі.
Да.
Головне для них це просто збиратись і ходити на ігри.
Да, і можуть вигравати без проблем. Ну, а будемо бачити, що там взагалі яка перша ліга буде.
Ну так.
Ну таке. Переходимо далі до останнього матчу, який буде відбуватися між командами Solid і If United. Ось мені так само здається, буде інтересний матч, адже як і Solid, і If United, вони, ну, не слабкі команди. І Solid зможе, може і може програти, адже ми, якщо я розумію, вони будуть грати без капітана, без Федика Дмитра, у нього там не виходить приїхати на гру, а If United може все-таки зібратися і може все-таки перемогти команду. Як ви вважаєте?
Якщо Солід програє або хоча б зіграє нічию, то про призові місця цього сезону можна навіть і не мріяти, можна і забути.
Можна забути.
Так що якщо вони хочуть продовжувати боротьбу за призові місця, їм треба однозначно перемагати If United.
Ну так, бачимо, що для Соліда це досить така важлива гра. І, ну, інтересно, як вони підійдуть до цієї гри. Інтересно. А як ви думаєте, If United все-таки, ну, як вони налаштуються на гру? От, потрібно їм 3 очка, чи ж все-таки?
Ну, на мою думку, If United збирає команду і грає в своє задоволення. У них нема задачі ніби як обіграти, перемогти. Вони просто виходять і стараються отримати задоволення від футболу.
Просто отримати якийсь досвід. Але хороша команда If United. Мене, чесно кажучи, трохи здивувало, те, що вони в Фурії програли.
Ну,
Я думав, що вони виграють. Досить хороша команда. І думаю, що вони нав'язують боротьбу Соліду і там вже як буде.
Так же само буде хороша гра, да? Така от, мінімум там м'ячів, да? Один м'яч, два, різниця.
Як бачимо, вони з першої ліги вийшли і показують таку гру, ну.
Да. Я так само хотів замітити це, що з першої ліги і показують таку хорошу гру взагалі, ну, в вищій лізі. Ну, на цьому все. Наш анонс 18-го туру закінчується. З вами були Тарас Сайк, Роман Чековах. До наступної зустрічі. Зустрічаємося вже в суботу на футбольному полі ФОК. Ой, не ФОК, я вибачаюсь, в фізкультурному коледжі. Да. І ще раз нагадаю, зустріч капітанів буде відбуватися вже наступного четверга. Тому не забувайте про це, адже це так само стратегічно для вас важливо.
І голосувань вже не буде, так що. <laughs>
<laughs> Да. Все, до побачення.